Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. В мене сьогодні тут <laughs> нова локація для зйомки. І, як і обіцяла вам, сьогодні покажу такий невеличкий огляд на ось це нове ліжко-диван, яке ми придбали, яке я <laughs> анонсувала у попередньому відео. І зараз буде трішки детальніший огляд про цей диван, бо було багато запитань. Також я продовжую готуватися до пологів і буде сьогодні знову ж таки багато мамського контенту. Маю перебрати дитячі речі, ті, що в мене були від старших дітей, і подивитися там, що мені треба, не треба ще докупити чи розібрати. Кому цікава <laughs> така тема, приєднуйтесь. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте писати коментарі, не лінуйтесь ставити лайки, це все допомагає мені просувати канал, а до того ж дуже сильно мотивує знімати більше, знімати краще і, зрештою, взагалі щось робити для Ютуба, бо навіть коли там немає сил, відчуваю якусь таку, знаєте, відповідальність перед вами, що ось ви чекаєте, має бути відео, то це мене також дуже сильно мотивує. Що ж, <laughs> беремося до роботи і спершу показую вам диван.
Скажу одразу, це українське виробництво, Тернопіль, здається, замовляла через Інстаграм, просто по картинці і функціоналу, який мені підходив. І в першу чергу критерієм було те, аби диван був максимально компактним, але розкладався у повноцінне двохспальне ліжко.
І ось так виглядає диван у розкладеному вигляді. В принципі, більшість часу він у нас <laughs> саме так і буде, як повноцінне двохспальне ліжко. І я вам хочу сказати, що це дуже-дуже зручно. Якщо у вас обмежене місце, мається на увазі ось так, то розкладний диван вперед – це дуже гарне рішення. Я, власне, такий шукала. І ще нюанс в чому? Дивани, які йдуть в довжину ось так, вони коли розкладаються, посередині мають ось такий проміжок, власне, за що ми і попередній диван вирішили замінити. А цей, він, зараз покажу, він не має таких переділок, якби переділки в нього тут йдуть, і вони все одно не такі явні. І взагалі сам матрас виходить суцільним і ортопедичним, тобто на ньому абсолютно комфортно спати, взагалі не відчувається, що це матрас, навпаки, відчуття, що це гарне, комфортне двохспальне ліжко. По розміру ми брали Здається, тут виходить 2 метри на метр 58, тобто майже метр 60. У мене ось тут є простинка, то вона трохи, трохи замала, бо вона була на метр 40. Ну, я її так з трудом натягую, але вона трішки замаленька. Треба буде, напевно, докупити якусь іншу. Плюс ще такого формату дивану в тому, що він, бачите, має тут бильце таке, і якби подушки нікуди не падають, що часом трапляється, коли дивани так повністю розкладаються. А тут зручно, що і стіна не нищиться, і подушки не падають. Ну і взагалі виглядає воно отак в розкладеному вигляді. Дійсно, навіть не скажеш, що це диван, це як повноцінне гарне ліжко. Ну, словом, я дуже довго вибирала, довго <laughs> приглядалася і довго вагалася, не могла ніяк вибрати колір. В результаті обрала той, який був в наявності, і <laughs> це було найпростіше, напевне. Приїхав нам диван уже зібраний повністю, не було там якихось ще нюансів зі збиранням якось. Єдине, що треба було, аби чоловік був вдома, щоб занести це до хати. А так, я повністю задоволена і сервісом. Доставка, до речі, по Західній Україні в них була безкоштовна. Єдине, що треба було зачекати десь, може, тиждень, чи скільки ми чекали, коли вони там знайшли перевізника, аби нам доставити цей диван. І ось так тепер виглядає <laughs> наша вітальня-спальня. Тут зробили такий читацький куточок. Ну, але що з цього кутка, що звідси дуже зручно дивитись телевізор. Ну, дуже функціональна вийшла кімната. І ще плюс залишилось місце ось тут. Плануємо, ну, цей столик літом піде на веранду, ми тут поставимо такий менший круглий, або взагалі нічого не поставимо. А тут у нас буде ще стояти комп'ютерний стіл, бо то була така велике-велике прохання чоловіка, йому дуже бракує <laughs> робочого місця, свого місця, яке не будуть лізти діти. Ну, не факт, звичайно, що до діти не будуть лізти. Так, покажу вам ще знизу, як виглядає диван. <laughs> Не знаю, чи так видно. Він має ось ці колеса, і на тих колесах воно, в принципі, заїжджає, тобто це не є якийсь складний механізм фізично, тобто я спокійно можу впоратися з цим навіть в тому стані, в якому я зараз є. Тому ось так, <laughs> задоволена на всі 100. Всім рекомендую і підбиваю маму ще купити собі теж такий диван, <laughs> бо в неї теж є нюанси з маленькою площею, але треба мати спальне місце. Тому, коли до нас буде хтось приходити в гості і нам треба, щоб ця кімната виглядала як вітальня, ми просто збираємо постіль, там, до речі, є місце на постіль, і в нас буде нормальний невеличкий диван, аби приймати гостей. А так, то це повноцінна спальня. Ще планую тут додати фотографії, боже, вже 3 роки <laughs> збираюся тут зробити таку фотогалерею. Ніяк не дійдуть руки, аби все це роздрукувати. Вже маю і рамки, і ідею, як це все оформити, але ніяк не можу фотографії самі роздрукувати.
Ось, і так, не знаю, пишіть, <laughs> як вам наша нова спальня. Ну, як нова? Відносно нова. Ще хочу замінити цей килим. Він зараз тут виглядає, по-перше, по кольорі мені не дуже подобається, а по-друге, він замаленький. Треба так, власне, щоб аж сюди заходив. Ну, от той, що ми мали, 2 на 3, який ми віддали в дитячу кімнату, він сюди був би ідеально. Ну, але він і там пасує, <laughs> тому будемо сюди шукати щось альтернативне, але також хочу якісь такі яскраві, немаркі кольори, аби не було видно <laughs> сильно, що треба його мити. Ось так. А гусь цей просто <laughs> безподобний. Надає атмосфери і затишку всій кімнаті.
Диван дуже легко складається, легко розкладається, тобто це можна без зусиль зробити в будь-який потрібний момент, але зрештою, думаю, не так часто буду користуватися цією функцією, бо все ж таки для нас це в першу чергу буде спальня. Ось такий повноцінний ортопедичний матрас. Для мене це було надзвичайно важливо, бо планую тут спати постійно. І плюс, мабуть, <laughs> новонароджена дитинка також буде зі мною тут спати. Ще збоку планую поставити маленьке дитяче ліжечко, таке приставне. Але знаю, як малюки люблять спати все-таки з мамою, тому не факт, що буде в тому ліжечку спати. Ось тут такі, як показую вам, є ламелі, і під низом ще цілий такий повноцінний ящик, така велика шухляда для зберігання ковдри і подушок. Спершу мені видавалося, що вона надто маленька і там не дуже мені все поміститься, але, в принципі, без проблем дві подушки і ковдра 2 на 2 метри спокійно туди <laughs> заходить, і навіть ще можна якийсь плед поставити, все досить компактно поміщається там. Дуже класна тканина ось цієї оббивки і на дотик, і по якості. Не знаю, там по відгуках писали, що вона просто антивандальна, супер легко миється. У мене не було ще нагоди аж настільки протестити <laughs> її якість, та все ж зовні і на дотик тактильно дуже класна, така наче плюшева. Словом, диваном я повністю, повністю задоволена. І по шиттям, і як виглядає, і по функціоналу. За всіма <laughs> моїми критеріями для мене це зараз просто ідеальний диван.
Перше завдання, яке я хочу все-таки зробити сьогодні, це розібрати дитячий одяг. Ось так він в мене був посортований на горищі, стояв таких от від підгузників в коробках, і я от підписувала, що це є 0,6 місяців для немовлят. Дві коробки знайшла, мені здається, що була ще десь третя, але там щось знайти дуже складно. Ну, подивлюся, що тут є. І це, <laughs> дивіться, тільки 0,6, насправді дитині стільки речей не потрібно, просто в мене було двоє дітей, і якби це все позалишалось, буду зараз перебирати, що треба, ну, що може ще знадобитися, пригодитися, я використаю, а решта або віддам кудись, або, ну, викину, залежить, в якому стані будуть речі. Наприклад, в мене є ось такий комбінезон, то він нам не буде актуальний, тому що такий комбінезон я брала на півроку Захаркові, і зараз буде завеликий, а на наступну зиму буде вже замаленький. Тому тут є нюанс, якщо діти різної пори року народжені, тому є таке. Але, до речі, цей комбінезон мені був не дуже зручний. Отут таким маленьким діткам краще комбінезон, коли він отак з двох сторін розчіпається, коли дитину ти просто повністю можеш запхати, а не пересувати одну ногу в другу. Це не зовсім зручно з такими маленькими дітками. Ну, я тоді такого не знала. Купила, мені здалося, він красивий. Ну, він красивий, тут претензій немає, якість теж класна всередині. Такий м'ягесенький, як флісовий. З цим <laughs> до цього питань немає. Ніжки закриті, ручки також відкриваються, закриваються. Купляла десь в інстаграмі, здається, такий комбінезон. Не знаю, знаю, багато матусь практикують продавати речі, які їм не підходять. Я <laughs> до таких не належу, мені щось з продаванням ніяк не складається. Не знаю, не маю ні часу цим займатися, ні, відверто кажучи, бажання. А на виписку буду мати ось такий універсальний маю <laughs> конвертик, білесенький. Ой, єдине, що тут дивлюся, якась пляма є. Сподіваюсь, воно все відпереться. Ось це зручно, коли отак відкривається, бачите, з двох сторін. Ну, хоча в конверті могло бути і одне відкривання, але зручно, коли такий є повністю доступ дитини, не треба її зайвий раз смикати і десь переставляти. Ось такий маю конвертик, він буде нам на виписку, думаю, нічого додатково купляти не буду. Єдиний момент, про який я чомусь спочатку не подумала, але зараз <laughs> щось собі так згадала, конверти для дітей, особливо новонароджених, <laughs> незручно для автокрісла. Бо ж треба якось ножки підчепити.
Не знаю, буду думати. <laughs> Щось я про це спочатку не подумала. Або вдягати комбінезон і тоді запихати в конверт і в машині роздягати. Або як, не знаю, не подумала про це я. <laughs> Щойно прийшла така думка. Треба про це замислитись. Ось така сумка в мене була в пологовій. Ви бачите, наскільки вона велика. Таких в мене було три. Ну, одна така і ще дві трошки менших. Так, тут теж різні всякі є. Ось це слінг мій. Дуже активно його використовувала Захарком, коли ми на море їздили. Корисна річ. Ну, правда, недовго, там буквально до 3 місяців, здається. Він підходить далі, вже краще брати якийсь ергорюкзак. Спальник один, там, по-моєму, другий. Словом, буду зараз всі ці речі перебирати, дивитися, що є. От якісь і ковдри в мене є, і постіль дитяча. Дуже багато <laughs> маю речей. Нам стільки всього не треба, але перебрати мушу все, аби орієнтуватися, що ще мені не вистачає. І найближчим часом це дозамовити, докупити і вже, як то кажуть, бути повністю готовою. Бо коли народжується вже дитина, то тоді дуже складно і виїхати кудись щось купити, і знайти час на це все, і бажання, <laughs> і хочеться, аби вже все було готове і під руками. Тому якось так.
Насправді це таке дуже трепетне заняття перебирати речі старших дітей. По-перше, воно викликає дуже багато спогадів, емоцій. А в цій шапочці в пологовому, а це було на виписку, а це на хрестини, а це така крихітна дитинка. Словом, дуже-дуже багато таких флешбеків і просто якихось ностальгічних моментів, <laughs> які згадуються. А ще нема, <laughs> не знаю, в мене було таке відчуття, не можу повірити, що в мене буде ще одна <laughs> така маленька ляля, з якою знову треба буде проходити всі ці етапи. З одного боку і страшно, з другого боку і вже не можу дочекатись. Ну, такі змішані відчуття. І якось я, знаєте, цю справу відтягувала до останнього моменту. Все там ще встигну, ще встигну, ще буде коли. Потім в якийсь момент спам'яталась, що насправді вже не так багато часу залишилось, вже треба щось в там ті сумки в пологовий збирати, щось пакувати і готуватися, і все-таки оформляти якесь місце для дитинки, а <laughs> я ще геть до цього не готова. Якось мені ось ця третя вагітність просто пролетіла з такою швидкістю, навіть не встигла оглянутись.
Так, посортувала все по виду. Боже, скільки речей. Ось це цілий пакет, фактично ще цілий ящик. Це те, що ще буде великим, це точно, я знаю, що воно буде великим. Ось такі речі, як розпашонки. Ось такі навіть без защіпок. Ну, я такі зразу відкладаю, бо це абсолютно непрактична річ, особливо для зимових діток. Тим більше тут якісь от плями. До речі, дуже багато світлих речей, білих, мають такі жовті плями. Це від не до кінця виполосканого якогось прального засобу. Так буває. Ну, воно би кисневим порошком все мало забратися. Не завжди, звичайно, залежить, скільки років вже <laughs> воно так пролежало. Але ну, мені ці речі не потрібні, я їх одразу відкладаю. Не буду їх використовувати, це незручно, лише зайве місце будуть займати. Найзручнішим одягом для новонароджених діток я вважаю ось такі чоловічки з закритими ніжками і закритими ручками. Це найзручніше. Це, до речі, з бебі-бокса ще першого, <laughs> ще Дем'янкового. З Захарком ми бебі-бокс не брали, ми брали гроші, бо нам якби не потрібні були всі ті речі, які були в бебі-боксі. Не знаю, як там система зараз, навіть, до речі, ще не взнавала. Тому ось такі чоловічки, воно. <laughs> Раніше щось думала, що в мене весь одяг супер нейтральний, але дивлюся, він такий хлопчачий, хлопчачий ось. Ось такі чоловічки. Ну, фактично, вони практично всі майже нові, бо в такому віці діти дуже не забруднюють одяг, тому все якби збереглося. О, в цьому, до речі, чоловічку ми Захарка виписували. Ну, він йому був як комбінезон, можна сказати, бо то було влітку, йому було тепло. Ось такий. Так, ще зручно під такі вдягати чоловічки якийсь бодік. Але бодік зручно, коли ось так повністю розчіпається, коли ви дитину, не згинаючи, не рухаючи лишній раз, отак просто ставите і запаковуєте. Бо якщо через голову, то ну, от такі це вже, навіть незважаючи на те, що тут от повністю відкривається, ну це вже трошки проблематичніше. Не раджу таке купляти, якщо у вас перша дитина. От, <laughs> будете мати страшні стреси. До півроку дитина пам'ятає пологи, і для неї все, що вдягається через голову, це додатковий травматизм. І подивіться на цю <laughs> милоту. Ой, не знаю, це, напевно, я візьму для першого одягу, хоча не знаю, бо тут який тут розмір пише 48-51. Я думаю, що дитина буде більшою, бо вже важить 2,2 кілограма, тому Але подивіться, порівняно з рукою, це просто, це дуже-дуже крихітний бодік. Це, напевне, найменший, який в мене є. А, ні, ще є чоловічок менший, це взагалі. Ну, це, мабуть, для недоношених діток або геть крихітний. Подивіться на цей чоловічок. Який тут розмір? Тут навіть не пише, який розмір. Ну, він супер маленький. Словом, наскладала, ну як наскладала, розібрала, хоча б побачила, що в мене є. Тепер вже маю приблизний план, чого мені не вистачає, що хочу замінити. І від цього вже буду відштовхуватись. Шапочок багато у нас є. А, ще покажу вам костюмчик, який був <laughs> Захарка на хрестинах. Де він? А, ось. <laughs> Така ностальгія мене взяла. Боженця. Така милота. Ось такий був бодік і такі штанці. Що ж, друзі, ось такі зараз в мене рутини мамського контенту тепер буде багато. Запитували, до речі, <laughs> чому немає контенту сад, город, будова. Ну, <laughs> я не знаю, мені здається, це зрозуміло. Зараз зима. Ні сад, ні город, <laughs> нічого не робиться. І будови як такої зараз нічого вже не робиться, бо інші пріоритети на часі і якби нема можливості щось тут робити, міняти. Я планувала ще до народження дитини встигнути зробити гардеробну, але бачу, що ми вже цього просто <laughs> фізично і по часу не встигаємо. Тому зараз активно готуюсь до пологів, максимально стараюсь облаштувати, щоб все було зручно і нічого мене не відволікало. І те ж саме транслюю вам, тому не ображайтесь, що контент став іншим. Він такий, яке моє життя. <laughs>
Ну, насправді і шопінг тепер також геть інший. Ось тут приїхала в метро і буду скупляти речі, які потрібні мені для пологового. Тут і бахіли, і серветки, дещо взяла ось для прання дитячих речей рідину, щоб підготувати одяг. Обов'язково вода, ось таким поїльником, вже колись розповідала, наскільки це важливо під час пологів. Вологі серветки. Перевірено, ось ці для новонароджених діток найкращі. Мала багато <laughs> різних. Також прокладки гігієнічні беру і нічні, і такі якби урологічні. Потреба в них є величезна. Підгузники взяла тільки памперси, бо хагісів не було, хоча хагіси Elite Soft люблю більше.
Ось такі ще трусики, підгузники для дорослих, для себе беру, а також непромокні пелюшки 90 на 60, вони потрібні будуть і у родзал, і потім у післяродове відділення. Топ-річ, яка дуже потрібна і не раджу її нічим замінювати, це ось такий вологий туалетний папір, дуже потрібний для породіллі, ну і, звичайно, простий ще туалетний папір також. І після важкого насиченого мамського дня обов'язково важливо приділити ввечері час для себе. Це може бути перегляд фільму чи читання книжки. Для мене зараз найкращий релакс – це просто прийняти ванну. Знаю, вагітним не можна, але це один із міфів. Я приймаю не гарячу ванну, але обов'язково зі своїми улюбленими ритуалами. Це для мене скраб для тіла, свічку обов'язково запалити, це просто створює мені і атмосферу, і така, знаєте, ароматерапія, бо в мене ця свічка ароматизована і дуже мене розслабляє. А ще це можливість відволіктись і трішки-трішки побути з собою, побути в тишині і побути в такій, знаєте, гармонії. І кожен раз, коли я, наприклад, користуюся скрабом для тіла, ось в мене зараз в фаворитах ось цей від Тріхат, дуже його люблю, він просто фантастично пахне і має дуже класний ефект. Шкіра після нього просто, я не знаю, <laughs> наче як в дитини. Також неодноразово показувала і говорила про пінку для душу від бренду Below. Це теж мій фаворит, вона наче хмаринка. Я дуже люблю такий формат, набагато більше, аніж звичайні гелі для душу. А ще важливо, аби моя шкіра не пересихала, тому використовую в великій кількості і на регулярній основі крем для тіла. В мене зараз ось такий від Q&A з керамідами. Також дуже класний засіб, дуже ним задоволена. Ось така в мене компанія на вечір. Погодьтесь, непогано <laughs> для завершення важкого мамського дня. На цьому буду прощатися з вами. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, у вас також є кілька хвилин на турботу про себе, на відновлення свого ресурсу. Дуже вам цього зичу і бажаю всього найкращого. А ще дякую кожному за перегляд та підтримку. Дякую, що залишаєтесь зі мною і також разом з нами, з моєю сім'єю, очікуєте на зустріч нової людини. Всім па-па, до нових зустрічей! З вами була Юля.